Принц Персії Warrior Within – одна з найулюбленіших ігор усіх часів. У 2004-му вона дала гравцям усього, що тоді вони бажали: крутий екшен, запальну музику, цікаву історію, пафосних персонажів та достойне продовження попередниці. Консольщики та ПК-гравці позитивно оцінили хіт від Ubisoft, але власники мобільних телефонів також не залишилися в стороні. Дочірня студія Юбіків Gameloft продовжувала розвивати серію на кнопкових пристроях. Warrior Within Mobile – це покращена версія мобільних пісків часу зі швидким темпом, красивішими локаціями, новими анімаціями та оновленою бойовою системою із комбінаціями. Гра пропонувала покращений паркур, ряд нових піщаних заклять, цікавіших ворогів, ну і, звичайно, акробатичні добивання. Можна сказати, усе впізнаване та круте гра наслідувала з оригіналу, але сюжет зазнав серйозних змін. Імператриця часу сама полює тепер на принца, а роль переслідувача замість крутезного Дахаки виконує тіньовий принц, своєрідний піщаний дух з іншого виміру, який піддався чарам наложниць зі старої Harem Adventures. Він безсмертний, і перемогти його можна було лише під кінець, загнавши в пастку. Це не той складний багатошаровий наратив, що в оригінальній грі, але хто взагалі читав сюжет на мобілках? Головне, це вражаючий, цільний і дуже жвавий геймплей. Мобільний Warrior Within від Gameloft – один із найдинамічніших Java-портів серії. Принаймні в моєму кругу знайомих гра користувалася скаженою популярністю і є дійсно прекрасним проєктом минулого. І це далеко не все. Якщо ви хочете дізнатися більше про історію цієї прекрасної франшизи, то переходьте на повне відео в посиланні або загляньте на канал.